Більше сорока правок, купа прибраних норм та багато обмежень. Все, аби не допустити спекуляцій та корупційних схем. Електронні перепустки на окуповані території вже доопрацьовані. Набув чинності новий тимчасовий порядок здійснення контролю за переміщенням у зону АТО.
Цей порядок розроблявся спільно з громадськістю, і робоча група, де в склад якої входила низка громадських організацій, пропрацьовувала кожний пункт для того, щоб цей перед, новий порядок був дійсно направлений для людей.
Для отримання перепустки у зону АТО треба пройти кілька стадій. Спочатку відправити запит. Днями в С Б У обіцяють запустити для цього окремий веб-портал. Потім дочекатися підтвердження про його опрацювання, отримати персональний код і дочекатись дозволу їхати в Луганську чи Донецьку область або з неї. Вже на блокпосту достатньо буде показати паспорт чи інший документ, що засвідчує особу. Неповнолітні зможуть перетинати кордон з будь-яким документом чи його копією, однак обов'язково у супроводі дорослого. Для тих, хто не має інтернету, перепустку можна і надалі отримати старим способом. Також обіцяють спрощення перетину кордону дітям, які народилися вже під час бойових дій на Сході і не мають свідоцтв про народження. Набагато простіше буде і тим, хто їде на машині. Ніяких окремих дозволів на автомобіль відтепер не потрібно. Всі довідки безкоштовні, перепустки також. Ніяких поборів на блокпостах більше не буде, божаться в С Б У. Однак як воно буде, побачимо. На сьогоднішній день дозволу перетнути кордон зони АТО чекають ще двадцять відсотків заявників.